Доброго дня! Я з України. Сьогодні субота, 5 листопада. Похмуро на вулиці. І так зовсім немає сонця, волого, але досить тепло. І я сьогодні працюю в своєму садочку. Що я хочу сьогодні зробити? Переробити ще один шматочок. Ну, не можна сказати, що це квітник, але також хочу його змінити. Це така полосочка не дуже велика, з іншого боку від мого нового квітника за велосипедом. Ну, зараз я вам її покажу. Там в мене росла м'ята, я показувала, як ми її стригли, але вже не подобається мені вона там. І захотіла пересадити від озера. В мене тут є дві троянди, Вільям Шекспір і Олександра оф Кент. Гарні троянди, але так як тут над озером в мене Іва Хакура Нишики, вона їх дуже так, мабуть, притисняє, і вони погано квітнуть. Це я саджала в 20-му році восени їх, ці троянди. Ні в минулому році, ні в цьому вони не дуже гарно квітли, і їх майже не видно біля озера. Тому я їх хочу звідси прибрати. Ось тут зараз повернулась, вони за мною, їх навіть не видно, тому і кущики маленькі, тому хочу прибрати і посадити туди, там буде їм досить просторо. Також хочу посіяти морквочку під зиму. Ну, подивлюся, не знаю, може ще і доволі і тепло. І також хочу прикопати листя. Під відео про опале листя, що я роблю з ним восени, дуже багато питань саме про горіхове листя. І я хочу зараз прикопати його окремо від іншого листя, зберу і на окрему грядочку. І ми з вами подивимось навесні, як воно перепріє чи ні. І просто ви будете знати, як перепріває горіхове листя, є сенс його прикопувати або потрібно його в компостний ящик складати. Ну і я заодно також подивлюся і впевнюся, що гарно воно перепріває чи ні. Ну, і починаємо працювати. Чоловік мені вже допоміг, викопав м'яту. Просто гігантська тачка там получилася. І гігантське коріння, каже, дуже важко його було викопувати, піднімати, бо величезні кущі. При тому, що я там саджала буквально, мабуть, 10 таких гілочок. Ну, це вже доволі давно саджала, мабуть, років 5-6 тому. І ось ця смужка, бачите, вона з іншого боку від того квітника.
Ось тут вже прибрав чоловік м'яту. Ось там мій квітник новий. Чоловік також працює, займається своїми справами. Сьогодні півдня не було світла.
Це дуже незручно, і ось зараз воно з'явилося. І поки воно є, потрібно поробити все, що залежить від того, є електрика чи ні. Дуже часто вимикають, тому потрібно пристосовуватись і встигати все робити, поки його не вимкнули знов.
Так, окрім троянди, хочу сюди ще посадити гортензію. Хочу деревовидну забрати, там в одному місці в мене є на газоні, але така вже вона під деревом і досить їй там затісно. І ось подивіться, викопала нарциси. Ну, <laughs> додала собі роботи. Буквально один листочок ось так стирчав з ґрунту. Почала викопувати. І ось подивіться, 4 які кущі накопала. Оце було 4 місця, де ось так верхівочки буквально було видно. А потім почала копати, їх так багато. Це, якщо не помиляюсь, звичайні іриси, але також вони досить яскраві навесні. Кожна квіточка дуже цінна, тому я їх вже ж посаджу поміж троянд і гортензій. І також у мене є кілька кущиків лаванди, ось на велосипеді в горщиках, щоб не придумувати, як їх зберігати взимку, я їх просто висаджу зараз в цей квітник. Ну, а вже шлаки бігає, хоч і досить волого, але в будинок його неможливо загнати. Ось викопала троянди, і подивіться, хочу вам показати, як з'являються корінці, коли саджаємо глибше трояндочку. Ось бачите, це вже культурний сорт привитий, це в мене Вільям Шекспір, і ось вже є корінці. Можна ось тут відрізати і посадити окремий кущик. І ось Олександра Офкент, поки викопувала, відламала одну гілочку, але бачите, також на ній є корінець. Тому я її зараз відріжу і посаджу окремо. І будемо в наступному році спостерігати за нею, як вона гарно приживеться чи ні. Ну, я вже ж посаджу глибше. Це також троянди, які прищеплені, але якщо посадити так, щоб прищепа була під ґрунтом, то вони дають тоді на культурному сорті корінці і можна садити окрему рослинку. І ось тепер вийде в мене тут три кущика. Фіолетовий такий, темно-темно-фіолетовий, дуже гарний Вільям Шекспір. Я його по центру посаджу і з двох боків посаджу тепер ось Олександровки. Також туди поставила деревовидну гортензію. Зараз її обріжу.
Бачите, такі тоненькі в неї гілочки, тому я їх зріжу понижче, щоб вона в наступному році дала такі більш міцні стебла. Це також відріжу і тут зріжу покоротше. Так, ось так. І ось таким чином посаджу. Так, одну гілочку таку більш длинненьку залишу. І також хочу сюди посадити барбариси, є в мене за будинком. Ось викопала, також трішечки підкопала і відокремила. Ось, бачите, непогано так відокремлюється. Ну, одна гілочка з такими тоненькими корінцями. Ось, а одна зовсім без корінців. Відкопала її так поганенько. Але я їх зараз почеренкую, а може буквально навпіл розріжу і посаджу в теплиці в мій череночник. І буде, ну, сподіваюсь, що приживеться і дасть корінці.
Ось бачите, як багато в мене вийшло нарцисів. Я просто ось так зверху їх розклала по ґрунту, а потім вже лопаткою навпроти кожної цибулинки робила отвір і її туди опускала. І все, навесні тут буде дуже-дуже гарно.
Наступний день, неділя, 6 листопада. Сьогодні стало трішечки прохолодніше, але визирає сонечко. Це вже тішить. Я продовжую працювати, але сіла трішечки перепочити. Сіла ось тут в садочку, вже майже весь він облетів. Зварила собі чашечку кави, трішечки відпочину і буду далі займатися садом. Ось такий у мене тут получився куточок. Ще сюди посадила волотисту гортензію, забрала її від озера. Біля барбарису вона була. Бачите, як вона ухилялася від барбарису. Він її притисняв з того боку. І ось так гілки в цей бік в неї повернуті і нахилені. Я її зараз ось так коротенько зріжу, і в наступному році вже підуть молоді гілочки гарно. І ось сюди пересадила Амаша Барбару троянду. Під туєю вона в мене була також. Трішечки її зараз обріжу. Всі троянди, що обріжу, барбариси також ті, що пересадила. Ось тут. Тут в мене Наташа сорт і ще один, не знаю який. Вже почеренкувала в теплицю. Ну і щось в наступному році прийдеться робити ось цією гліцинією. Бачите, яка вона? Вона гарна, вона гарно наростає, вона не є агресором, ну, в плані того, що вона не розповзається корінцями в ґрунті, але вона агресор, тому що вона гілками своїми, пагонами розповзається. В минулому році Восени або навесні, не пам'ятаю. Ми її повністю ось тут зрізали, ось так, просто взяли і відрізали повністю. І подивіться, це десь метрів 5-6 завдовжки в неї вже є пагони. Як її не стримуй, вона все одно дуже сильно нарощує свої пагони, дуже вони довгі. І ось я також думаю, щоб тут гортензію і троянди вона не закривала від сонця, мабуть, ми її знову зріжемо. Ось розділила і розсадила лаванду. Буквально ви бачили 3 горщика в мене ось там на велосипеді були, я їх звідти прибрала і розділила, ось подивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6 і там 3 кущика. На 9 кущиків, 10, на 10 кущиків розділила 3 горщика. Ділю, не хвилююсь, знаю, що вона гарно приживеться, трішечки глибше її посадила. Взагалі тут повністю, ви бачили, розсадила нарцис і розсипала мінеральні добрива. Ось повністю ось так розкидала осіннє, навесні ще додам суперфосфат, нітроамофоску, мочовину, ну будь-яке добриво, яке має в собі азот. І зараз ще піду наберу компосту свого і так гарненько, мабуть, велику тачку наберу і засиплю ще компостом. І все. І в наступному році і цибулькові, і всі інші кущі, які тут будуть зростати, будуть дуже гарно квітнути. І зараз йду займатися горіховим листям. Ось таку прокопали траншейку глибиною штик лопати, чоловік допоміг. Це буде ось на цій грядці, де я висаджувала часничок. Ось тут посадила часничок вздовж теплиці. І тут залишилось трішечки грядочки. Сюди ми прикопаємо горіхове листя і навесні з вами разом подивимось, як воно перепріє чи ні. Зібрали виключно горіхове листя. І зараз будемо укладати його сюди. Потім просто прикидаю цим же ґрунтом і розрівняю грабельками. І все. Більше нічого робити не буду, нічим проливати не буду, ні для компостування, нічим. Воно вже і холодно, не буде ніякого сенсу. І подивимось, можна на цій грядочці в наступному році навесні щось саджати. Але я думаю, якщо навіть воно не перепріє повністю, що його не знайти буде, можна буде висаджувати розсаду спокійно. Ця траншейка посередині грядочки знаходиться, і просто з двох боків можна буде висадити розсаду. Наприклад, тих же кабачечків.
Ось так листячко прикопала, розрівняла, з вишні вже повністю облетіло, але ще я тут не вигрібала, ще не прибирала. І все, і ось буде так грядочка в нас стояти до весни. До речі, поки робила цю грядочку, подумала, що, точніше згадала, що коли підготовлювала її під кабачки, накривала її плівкою. І тоді вона набагато раніше прогрівається. Можна буде навесні також так зробити, прикрити її плівкою заздалегідь, наприклад, десь там у березні місяці, і вона буде і краще прогріватися, тобто буде вже тепла грядка, можна буде туди раніше посадити або кабачки розсадою, або огірочки. І пришвидшить це прогрівання, перегнивання горіхового листя. Воно буде гнити, і саме листя буде гарніше перепрівати, і воно буде давати тепло для цієї грядочки, тобто буде тепла грядка. Ось і все. Вже в нас стало прохолодно, в будинку знову немає світла, дуже часто світло виключають. Просто <laughs> потрібно ці буквально декілька, ну, час-півтора в нас є світло, все потрібно зробити, що залежить від того, є електрика чи ні. І ось так пройшли мої вихідні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. А, до речі, морквочку вирішила ще не сіяти, досить зарано. Ну, ґрунт ще не такий холодний і на вулиці не так прохолодно, щоб вона не проросла і потім не, ну, просто не зіпсувалися насіння. Тому буду її трішечки пізніше висівати. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.